Добрий день, шановні жителі Житомирщини. Тема брифінгу сьогодні – надання додаткової підтримки населенню на придбання твердого пічного побутового палива в опалювальний сезон, щоб допомогти українцям, які опалюють свої житлові приміщення твердим паливом. Уряд 15 жовтня ухвалив постанову номер 1169 про надання додаткової підтримки населенню на придбання твердого пічного побутового палива в опалювальний сезон. Таким чином, продовжено надання в поточному опалювальному періоді запровадженої торік додаткової підтримки на придбання твердого палива громадянам, які мешкають у житлових приміщеннях та не отримують комунальну послугу з постачання теплової енергії на централізоване опалення, не використовують природний газ або електричну електроенергію для індивідуального опалення. Додаткова підтримка у 2024 році виплачується за рахунок коштів партнерів, а також за кошти державного бюджету. Зауважую, що для тих, кому у 2024 році вже призначено житлову субсидію чи пільги, і отримувачі надали від свого імені та від імені членів домогосподарства згоду на збір, передання та оброблення персональних даних з метою здійснення виплати додаткової підтримки, не потрібно повторно звертатися та надавати заяву. Розмір доплати перерахують за наявною в органах Пенсійного фонду інформацією. Ті домогосподарства, які ще не одержували житлову субсидію чи пільги на придбання твердого палива, але потребують державної допомоги, можуть звернутися до органів Пенсійного фонду України з відповідною заявою в будь-який зручний спосіб. Через сервісний центр органів Пенсійного фонду України особисто або засобами поштового зв'язку, через Центр надання адміністративних послуг, через уповноважену посадову особу виконавчого органу сільської, селищної, міської ради, відповідної територіальної громади або військової адміністрації. Крім того, звернення може бути подане в електронній формі з кваліфікованим електронним підписом через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду України або мобільний застосунок Пенсійний фонд України. Розмір додаткової підтримки визначається для кожного домогосподарства індивідуально, виходячи із підвищення показника вартості твердого палива. Він визначається як різниця між розміром субсидії або пільги, визначеним за збільшеним показником вартості твердого палива, та розміром субсидії або пільги, виплаченої у 2024 році.
Орієнтовно виплати буде проведено до кінця грудня 2024 року. Звертаю вашу увагу, що отримувачам житлових субсидій та пільг, які опалюють свої житлові приміщення твердим паливом та які мають право на додаткову підтримку відповідно до постанови уряду, надіслано повідомлення в особисті кабінети на веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду України. Розділ «Мої повідомлення», рубрика «Індивідуальні повідомлення». Громадян, які в попередньому періоді вже отримували додаткову підтримку, проінформовано про те, що їм не потрібно звертатися до органу фонду, оскільки згоду на передачу та обробку персональних даних урядам іноземних держав ними було надано раніше. А домогосподарствам, які такої згоди не надали або додаткової підтримки не отримували, фонд нагадав про необхідність надати згоду на передачу та обробки персональних даних онлайн через особистий кабінет веб-порталу електронних послуг або особисто в сервісних центрах Пенсійного фонду України. Дякую за увагу.